Приблизно в 600 милях на сході від Москви базується новий завод у місті Єлабуга, щоб збільшити виробництво безпілотних літальних апаратів у Росії. Білий дім каже, що завод виготовлятиме іранські безпілотні літальні апарати з початку 2024 року. Вторгнення Росії в Україну показало, наскільки недорогі безпілотні літальні апарати або безпілотний літальний апарат ефективні на полі бою для розвідки та атак. Авіаційні експерти кажуть, що, на відміну від України, використання безпілотних систем Росією почалося дуже повільно. Ось як Москва наздоганяє гонку дронів, створюючи арсенали недорогих безпілотних літальних апаратів. На початку війни Росія здебільшого покладалася на звичайні військові безпілотні літальні апарати. Розвідувальні дрони, подібні до цього «Орлан», були ефективними для виявлення цілей і виклику артилерійського вогню. Але ці системи відносно дорогі, коштуючи близько 100 тисяч доларів за одиницю. Військові експерти з CNA та Американської оборонної дослідницької організації вважають, що російські війська мали обмежену кількість цих безпілотний літальний апарат з планами значно збільшити виробництво у 2023 році. Тим часом українські війська почали використовувати дешеві модифіковані комерційні безпілотники для спостереження та знищення цінного російського обладнання на ранній стадії війни. Коли вторгнення перетворилося на війну на виснаження, Москва зрозуміла свої потреби в недорогих безпілотниках. У середині 2022 року Москва почала імпортувати іранські безпілотники «Шахеди» для нападу на українську інфраструктуру. Експерт CNA Семюель Бандіт оцінив ціну «Шахеда» нижче 50 тисяч доларів за штуку, що робить це економічно вигідно для використання для Росії. З цим новим заводом Росія зможе виробляти близько 6 тисяч безпілотників іранського дизайну на своїй території найближчими роками. Шахеди можуть орієнтуватися лише на заздалегідь запрограмовані цілі, тому у відповідь на контрнаступ Росія все частіше використовує дрони вітчизняного виробництва «Ланцет», якими керують пілоти в режимі реального часу. В липні 2023 року російські державні засоби масової інформації повідомили про те, що колишній торговий центр було перетворено на центр по збиранню ланцетів. Міністерство оборони Росії все частіше повідомляє про невеликі безпілотники, що завдають шкоди українській зброї. У серпні Володимир Путін попросив збільшити виробництво ланцетів. Незрозуміло, скільки таких дронів Росія випустила. В жовтні минулого року російські провоєнні блогери назвали цифру в 1500 одиниць. Київ визнав виклики, які створюють російські безпілотні літальні апарати, такі як ланцети та орланди на полі бою. Український уряд каже, що російські дрони покладаються на запчастини іноземного виробництва, деякі імпортовані із Заходу.
Керівник Офісу президента України закликав посилити санкції проти російських виробників безпілотників та усилити контроль над експортом компонентів. Військові експерти погоджуються, що постачання компонентів є основною проблемою для російської промисловості дронів. Але якщо Росії все ж вдасться швидко наростити виробництво недорогих безпілотників, це може призвести до великих проблем для українських збройних сил.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!